В дитячому таборі під Калушем півсотні дітей із Донбасу, Криму та Галичини намагалися налагодити діалог між Сходом та Заходом країни. Протягом п'яти днів діти слухали лекції з історії, спілкувалися на тему духовності, через спорт та ігри вчилися працювати у справжній команді, яка уособлювала б єдину сильну Україну.
Сама ідея Dream Team, ну це в перекладі означає команда «Мрія», і сама ідея цього табору була створення такої команди з цих молодих людей. А хоча вона в нас розшифровується дещо інше. Це діалог, розвиток, інтеграція молоді через толерантність, історичність, молитовність.
До організації табору долучилася також Українська греко-католицька церква. Отець Ярослав П'яста, який провів тут недільне богослужіння, розповідає, що не міг залишитися осторонь, адже допомога тим, хто цього потребує, і є основним завданням церкви.
Церква хоче долучити до того, щоб допомогти тим людям якнайскоріше адаптуватися. Тобто, з однієї сторони, відкрити е, людей, які переживають тут на Західній Україні, прийняти, толерантно ставитися, прийняти подорожуючого. Одна із заповідей, можливо, діл милосердя – це прийняти подорожуючого.
Психолог Ірина Вишинська, яка опікувалася дітьми у таборі, вважає, що ідею табору вдалося повністю втілити у життя. Саме такі приклади доводять, що стереотипи стосовно двох різних україн залишаються лише стереотипами.
Нашим основним завданням було їх згуртувати, щоб вони комунікували разом і подолали існуючі стереотипи, що схід і захід роздільний. Тобто всі ці п'ять днів вони були спрямовані саме на це.
Евеліна Ревенко із рідної Луганщини переїхала близько року тому. У Івано-Франківську їй найбільше подобається те, що люди тут радо допомагають іншим. Однак у таборі Dream Team атмосфера взаємопідтримки відчувається по-особливому, каже Евеліна.
Мені дуже сподобалась, по-перше, тут атмосфера. Всі люди один до, один до одного дуже класно ставляться. Всі хочуть комунікувати один з одним, тобто всі стремляться до того, щоб подружитися та завести нові знайомства.
Завершальним акордом табору стало створення дітьми символічного мосту єднання із паперу та пластикових соломинок. І нехай цей міст виглядає доволі крихким, однак у таборі Dream Team впевнені, саме із таких символів та ідей потрібно розпочинати створення сильної, успішної країни.